Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, перед поєдинком з Тайсоном Ф'юрі 17 лютого, який ми будемо дивитися у телеграм-каналі, Олександр Усик опублікував нову фотографію у Instagram, на якій він у тренувальному залі готується до бою та написав: «Перемога починається з тренування». На фейс-оффі Ф'юрі розповів про свої тренування. Очевидно, я зібрав ту саму команду, яку я завжди використовую для підготовки до бою проти Шульг. Це все, що ви можете зробити. Я не можу підготуватися краще до нього чи до когось іншого. Це боксерський поєдинок. Якщо він кращий за мене, він поб'є мене. Якщо я краще за нього, я поб'ю його. Це все, не більше, не менше. Усик теж висловився.
Я 5 неділь можу боксувати без перестану. Я готуюсь до нього вже на протязі багатьох років, <clears throat> відтоді, як він переміг Володимира. Він про мене не знав, тому що я не така відома людина в світі боксу. А я готувався і до Ентоні Джошуа, і до нього з самого початку, як я стартанув в боксі, в професійному боксі. Це бій техніки, це бій серця, це бій всієї моєї кар'єри та спортивної кар'єри і спортивного мого життя. Люди хочуть це побачити. Люди хочуть побачити Тайсона Ф'юрі і Олександра Усика в ринзі за абсолюта. І ми повинні подарувати їм цей поєдинок, тому що вони заслуговують на це.
Потім Усик резюмував.
Велика бійка. А по окончанню 12-го раунду і оголошення переможця Україна і весь світ буде лікувати.
Спаринг-партнер українського чемпіона Маріуш Вах теж поділився враженнями від роботи у тренувальному таборі. Для мене особисто цей табір з Усиком нічим не відрізняється від попереднього, коли я допомагав йому готуватися до бою з Дюбуа. Я роблю свою роботу якнайкраще, щоб максимально допомогти Олександру, так само було і влітку. Команда українця ставиться до мене дуже добре, вони професійно організували тренувальний табір, тож усе добре. Олександр, на мою думку, став ще кращим як боксер, адже він знає рівень суперника, з яким йому доведеться зустрітися. Упевнений, що Усик буде на 150% готовий до бою з Ф'юрі і 17 лютого покаже, що завоювати всі пояси – це результат важкої праці, а не успіху. Спаринг-партнер Тайсона Ф'юрі Мозес Ітаума зі свого боку прокоментував чутки про Джея Опетаю, який залишив тренувальний табір. Після кожного тренувального табору ходять такі чутки, але я там був, все це брехня. Начебто вже до цього звик, але все одно, коли гортав стрічку новин у інстаграмі і побачив новину про те, що Опетая нокаутував Ф'юрі, то вилаявся вголос. Типу, якого біса? Знаєте, такі історії завжди розповідатимуть. На те вони історії. Дивіться, я спарингую з топами з 15 років. Уявіть, які історії я міг би розповідати. Але я знаю, що історії не допоможуть мені у рингу. Там лише ти і твій суперник, тому я й не розповідаю. До протистояння за абсолюта у надважкій вазі залишилося всього 3 тижні. І, схоже на все, найближчим часом нас чекає дуже багато контенту з цього приводу. Адже стало відомо, що Усик залишив тренувальний табір в Іспанії та прибув у Лондон. Команда боксера поділилася цим з шанувальниками, виклавши фото.
Тим часом президент WBC Маурісіо Сулейман розповів, що його організація вже санкціонувала два мегафайти у суперважкому дивізіоні. Побачимо, що станеться, оскільки є майбутні бої, перш ніж ми заглибимося у що ще. Але і Ф'юрі проти Усика, і Джошуа проти Нганну. Обидва дуже цікаві поєдинки. WBC вже санкціонувала бій Ф'юрі з Усиком та реванш. Ми отримали запит і погодилися на реванш. І якщо промоутери його узгодять, саме на цьому стоїть позиція WBC. І якщо промоутери змінять запит на реванш, ми його обов'язково розглянемо. Не обійшлося і без смішної ситуації, коли Артур Бетербієв звинуватив Усика в тому, що він не захотів битися з ним. Я сказав своїм менеджерам, що вони зробили пропозицію Еді Хірну. І якщо він протягом року дає мені бій за звання абсолютного чемпіона світу в першій важкій вазі з Усиком, то я не дивлюся на деталі контракту та йду з ним. Навіть у Хірна був трохи гірший контракт, і то я сказав, що йду з ним. Вони промовчали, вони повністю сказали про це команді Усика, вони не афішували це, чому? Вони ж не казатимуть, що відмовилися битися з хлопцем, який важить на 10 кілограмів менше. Тому у мене совість чиста. Я йому запропонував, коли я був чемпіоном світу за однією версією, а він абсолютним чемпіоном. Для мене це насамперед була спортивна складова. Так, там була можливість одразу стати абсолютним чемпіоном у першій важкій вазі. І я цілком серйозно хотів цей бій. Що ж, не буду коментувати це. Надам таку можливість для вас, дорогі друзі, у коментарях. Тільки прошу без матів. Ну а ми поїхали далі. Голова WBC Маурісіо Сулейман також розповів, чи отримає Ентоні Джошуа бій за беззаперечний титул у надважкій вазі після перемоги над Френсісом Нганну 8 березня. Ентоні Джошуа потрапив у рейтинги WBC відразу після свого дебюту як професіонал. Минуло трохи часу, як він увійшов до п'ятірки найкращих. Джошуа отримав можливість поборотися за титул, коли займав другий рядок. У тому випадку це був пояс IBF. У нього чудова кар'єра, якщо він переможе Френсіса Нганну, то займе перше місце в рейтингу за версією WBC. Френсіс Нганну знаходиться на 10-му місці, тож для переможця відчиняться двері з великими можливостями. Подивимося, що станеться, бо ще багато поєдинків має відбутися, перш ніж ухвалити остаточне рішення. Можу сказати одне, що ми вже санкціонували матч-реванш між Ф'юрі та Усиком. Ми отримали запит і вже погодились. Якщо промоутери змінять свій запит, то ми обов'язково розглянемо наступного претендента на титул. Щодо Нганну, то відомий боксерський експерт Тімоті Бредлі заявив: "Думаю, що Джошуа серйозно віднесеться до цього бою і покаже світові, як треба перемагати такого хлопця. Все ж таки я даю Нганну шанс панчера. Стиль Ентоні дуже добре підходить для цього бою. Він терплячий, обережний, не ризикує. AJ боксуватиме, рухатиметься. У хлопця справді гарна ударна сила та позиціонування. У Нганну дуже небезпечний лівий хук. Це єдине, що мене лякає. Френсіс сидітиме і чекатиме моменту, щоб всадити цей лівий хук. І якщо він влучить цим ударом, то скажу вам, що завдасть колосальної шкоди Джошуа. Це єдина загроза з боку Нганну. Тим не менш, Джошуа повинен зробити свою роботу. Він покаже цим хлопцям із UFC, як це роблять боксери".
І на завершення про анонси боїв. Підтвердилася інформація щодо наступного поєдинку Сергія Богачука проти Себастьяна Фундори, який відбудеться 30 березня на T-Mobile Arena у Лас-Вегасі. Також виявилося, що чемпіон світу за версією WBA у першій напівсередній вазі Роландо Ромеро не буде битися з Гарсією, а вийде проти Ісака Пітбуля Круса. За день до цього Гарсія анонсував бій, але, як виявилося, Ромеро просто висміяв його, як до цього зробив Гарсія з Хейні. А потім Ромеро анонсував бій проти Круса в андеркарді бою Тіма Дзю та Кіта Турмана 30 березня. Промоутер Еді Хірн прояснив ситуацію так. Я можу це пояснити лише одним способом. PBC хоче зберегти ролі, а якщо віддати титул, то лише комусь із своїх хлопців. Райан Гарсія ще не є бійцем PBC. Що ж, поки що це все. Пишіть коментарі та діліться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!